Дівчата, це відео розділить ваше життя на до і після. Ніхто із вас не любить мити шампіньйони, так як і я. Але я знаю метод, який за три секунди зробить з них красиві. Насипаємо грибочки в миску. Які вони брудні, бачите? От мене. Беру трошки для наглядного приміру. Беремо воду, наливаємо. Тепер додаємо борошно. Отак як виходить. Ретельно все мішаємо. Борошно одну-дві ложки. У мене вийшло трошки більше. Вода має бути брудною. Весь бруд переходить з грибів на воду. Для наглядності положила два немитих гриби, а зараз положу таких. Подивіться, наскільки вони стали чистими. А вода, подивіться, яка брудна стала. Це дуже хороша порада. Користуйтеся.